Добре, е, всім привіт. Отже, п'ятнадцятирічний віскі, секс-іграшки на дистанційному управлінні, ван-ту-вани і ще багато речей, які продакт-менеджери здебільшого переоцінюють, і серед них, на мій погляд, A I. Зрозумійте мене правильно, A I гарно працює точно в багатьох речах. У нас він гарно працює, зокрема, в автоматизації написань джири для продакт-менеджерів, в роботі з довідкою, там, де можна щось витягнути з довідки, її перевикористати, легше відповідати службам підтримки тощо, з оптимізацією саппорту, з автотестами, покриттям, написанням, там багато де, створенням і тестуванням M V P. Ну і ще багато всього, модерація там тощо. В продуктових задачах, як мені здається, особливо в великих продуктових задачах, там, де A I є частиною продукту, вбудованою, далеко не все так однозначно. Е, чому... Ні, не оновилась презентація, до речі. Е, чому я так вважаю? Е, мене звати Микита Артемчук, я з Prom точка U A. Е, і Prom точка U A – це е, в місяць найбільший маркетплейс України. Е, Україна – це Європа, тому один з найбільших маркетплейсів України і Європи. Сотні мільйонів трафіку, десять мільйонів, десятки мільйонів відвідувач, відвідувачів, мільйони замовлень, мільярди товарообігу. Ми входимо в топ десять найбільших сайтів України. У нас є своя команда Data Science, ми пишемо свої моделі, у нас є своя інфраструктура для A I, і так, нам не вистачає часто даних для ефективного використання A I. Як так виходить? Розглянемо на кейсах. Е, рекомендації. Здавалось би, що рекомендації найкраще поле для застосування A I, тому що ми можемо подивитися, що людина робила, куди вона клікала, що вона замовляла, і потім в межах цього підібрати найкращу рекомендацію саме того товару, яка, який людині зараз прям потрібен. На практиці не все так добре, тому що є декілька аспектів. Перше, наша частотність на рік не така вже й велика, якщо брати всю нашу аудиторію. Це означає, що людина може прийти там в січні, щось купити, а потім купити е, наступний раз десь через три-чотири місяці. Наша середня частотність покупки на всю нашу аудиторію три-п'ять покупок на рік. Звичайно, там є різні сегменти, там, де більше, є сегменти там, де менше, але тим не менш, ну, якщо взяти в середньому на всю аудиторію, це десь так. Це означає, що в рік на трьох-чотирьох покупках зробити якусь, якесь передбачення і запропонувати те, що треба, вдається далеко не завжди. Або вдається, якщо апроксимувати всі дані на всіх, вдаються, вдається якісь е, курйозні випадки. Плюс, е, не всі наші е, користувачі авторизовані під час того, як вони у нас роблять замовлення. Це означає, що ми отримуємо ще менше інформації, і далеко не у всіх у них ввімкнені пуші, або вони підписані на email розсилки, там тощо. Тобто достучатися до них і ще й з цими даними теж не завжди можливо.
До яких це призводить ситуацій? Наприклад, промчик не промчик не витримує розлуки, ми підібрали для вас цікавий товар, обкладинка на паспорт Рейхкомісаріат України. Або солодка парочка до вашої вчорашньої покупки, лампада з граніту до могили, колір чорний. Або е, промчик не витримує розлуки, ми підібрали для вас цікавий товар, анальна пробка велика п'ять сантиметрів. Не така вже й велика, на мій погляд. Е, результат на всіх користувачах абсолютно, якщо взяти там в середньому всі рекомендації на всю аудиторію, в середньому три-п'ять відсотків зростання. На наших абсолютних числах це все ще дуже багато. І є тести, в яких більше, є тести, в яких менше, є тести, в яких взагалі нічого, але якщо брати в середньому по року, то десь так. Якщо ми працюємо з більш з рекомендаціями е, до аудиторії, як, про яку ми знаємо значно більше, там і рекомендації працюють теж краще. Це не ріст по всім показателям, не ікс два, не ікс три, це все ще зростання, але зростання в межах п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. Так працюють рекомендації. Наприклад, ще якщо казати про рекомендації, то модель в пошуку в конкретних категоріях, людина до нас заходить, щось шукає, ми визначаємо її категорію автоматично через ей ай моделі і так далі, і пропонуємо їй так звані, вічно забуваю, Льош, компліментарні товари. Тобто, типу, ви купили телефон, ми вам пропонуємо навушники, чехольчик там і так далі. Е, в такому випадку у нас теж все працює. Катерина, Катерина – це не людина, яку ми найняли, щоб робити вигляд, що це типу ей ай, як індуси, а, а це сервіс визначення категорії запиту. По сервісу визначення категорії запиту у нас є позитивні результати в такому випадку, в цій узко, вузько визначеній категорії користувачів, але вони не космічні. Як ви можете побачити, це результати одного з тестів. Так, зростання є, але це не рост по всім показателям. Використання ей ай з усіма моделями, з усіма нашими даними. Е, інша задача – дублі. Якщо ви колись заходили на пром, на промі є товари. Вони виглядають отак от, ви можете серед товарів щось обирати. Таких товарів у нас більше ста десяти мільйонів. Коли ви заходите раніше, принаймні, коли ви заходили в якісь категорії, ви могли побачити, що один і той самий товар може повторюватися декілька разів. Деколи це бувало по двадцять, по тридцять і по сорок разів. Для того, щоб покращити і нашу конверсію, і вигляд для користувача, нам потрібно ці дублі згортати в так звані моделі. Що таке модель? Це коли ви заходите на одну картку товару, в даному випадку картка моделі, і до неї згорнуті, приєднані усі товари, які відповідають цьому товару, цьому, цій моделі. Наприклад, iPhone шістнадцять там, Pro Max двісті п'ятдесят шість розмір пам'яті, і всі такі телефони ми згортаємо в один, щоб він був у нас на одній картці товару, а для вас воно виглядало більш частіше, чистіше і краще. В реальності теж не все так просто, тому що навіть якщо ми застосовуємо наші моделі, бездушну машину, яка має працювати суперкласно, це так не працює, тому що от, е, після скільки, півроку, чотири місяці ми вже працюємо над цією задачею в межах ей ай, і вісімдесят відсотків таких моделей мають при собі один або два товари. Чому? Тобто якість згорток не така вже й якісна на даний момент.
А, чому? По-перше, продавці протидіють. Людина все ще розумніша, ніж машина, і люди, наші продавці, ті, які завантажують товари, зацікавлені в тому, щоб вони не потрапляли в моделі, і роблять усе, щоб нам протидіяти. По-друге, назви, описи е, і так далі різні для різних товарів у різних людей. Наприклад, iPhone, I англійська phone, I українською phone, iPhone разом, iPhone, ойфон і так далі. Це все треба згорнути. По-третє, не в усіх товарах достатньо даних. Тобто ми не знаємо, чи це... Це може бути iPhone шістнадцять Pro Max, але ми не знаємо, яка там пам'ять, тому що її не вказали продавці. Ми не знаємо, якого він кольору, тому що це не вказали, і так далі. А, тому ей ай допомагає нам це робити, але допомагає поступово, не швидко, і ми змушені застосовувати людський труд. Класифікатор. Якщо ви колись заходили на Prom, ви могли, вже значно рідше така історія, але ви могли побачити в певних категоріях товари, які до цієї категорії точно не належать. Наприклад, ми в категорії інтимні товари, і тут інфра-, інфрачервоний безконтактний термометр. Можливо, хтось так розважається, але, скоріш за все, це не відноситься до інтимних товарів. Що для нас це означає? Для нас означає, що товари, які знаходяться не в тих, не в тих категоріях, вони не тільки заважають вам, і виглядає це не дуже окей з точки зору користувача, але і ще й ми списуємо іншу комісію, тобто це впливає на нашу монетизацію, це впливає на наші рекомендації, про які я казав на самому, <clears throat> на самому початку. Це впливає на дуже-дуже багато всього. Тому ми зацікавлені в тому, щоб чистити нашу видачу, розміщуючи товари в ту категорію, в яку треба. Типа до нас завантажують там iPhone, і ми маємо сказати, що це телефони, смартфони, а не інтимні іграшки або термометри. Е, застосування ей ай було відносно довгим в цій задачі, тобто це не тиждень і не місяць. Це дало свої результати. Це збільшило нашу чистоту категорії з сімдесяти п'яти до дев'яноста двох відсотків. Тобто вже значно рідше або майже ніколи ви можете в категорії знайти отаку історію, як я показував. Я спеціально лазив по прому і довго шукав, щоб знайти цей термометр в інтимних іграшках, де б я ще лазив. Е, як я сказав, це для нас важлива задача, тому що вона впливає на дуже багато речей. Е, і це непроста задача, тому що теж продавці протидіють, вони зацікавлені деколи, щоб товари потрапили не туди і не в ту категорію. І вся та сама історія. Назви не співпадають, ми не можемо сказати, що глибинний вібратор – це інтимна іграшка або будівельний матеріал. Ну, не матеріал, а інструмент. Е, вот. І просто недостатньо даних теж, так часто буває. Е, пошук. Пошуку теж, здавалось би, що ей ай має круто піднімати дані, круто піднімати метрики, визначати цю всю історію, допомагати нам підвищувати конверсію, покращувати наш е, продукт, але не так. Це теж один з прикладів результатів нашого АБ-тесту. І цими прикладами я хочу вам проілюструвати, що команда суперпрофесіоналів, одна з найкращих в Україні, якщо не в світі, працює над цим з великою, з великим об'ємом даних. І в пошуку ми деколи отримуємо результати в плюс, але вони не суперзначні. Ми рухаємося потрошку кроками, навіть застосовуючи повністю автоматизовану модель пошуку у нас всередині. Е, щось я занадто швидко завершив, але що ж. Е, висновки. Я за освітою потенційний безробітний політолог. І коли я випускався з університету в четвертому, на четвертому курсі десь, десь, у нас була, був жарт, що якщо же нас випускають, значить це кому-то же нужно. Так от, про продакт-менеджерів в ваших компаніях не так. Якщо ви зараз людина, яка впливає на продукт у себе в компанії, ви в даний момент найкраща людина, яка має це робити. І вас туди найняли, або суть ролі продакт-менеджера в тому, щоб робити різницю. І у нас є е, привілей винаходити, вирішувати свої задачі за допомогою якоїсь, якоїсь розумової праці, використовуючи інструменти. Тому не віддавайте машині тоді, там, де це не треба, привілей вирішувати ваші задачі. Е, машина не змінить творчість, не замінить поки що людину. У вас є, і це суть вашої роботи, в тому, щоб знаходити покращення, поліпшувати свій продукт, рухати метрики і творчо вирішувати проблеми. Як казав класик, використовуйте A I там, де треба, там, де не треба, не використовуйте. Для тих людей, хто сидів, мене послухав і подумав, що він може вирішувати ці задачі отак, а ми ніхера не вміємо і руки у нас ростуть не з того місця, для вас вакансія. Можете прийти і показати, як надо. Ми зараз шукаємо аналітика. Можливо, хтось, комусь набридло працювати продакт-менеджером, він хоче прийти і поробити аналітику, теж таке можливо. От кю ар-код, підписуйтесь, розсилайте своїм друзям, подавайте резюме, ми розглянемо і, можливо, наймемо вас на роботу. Дякую за увагу. Я казав, що буду трошки швидше, але...